Вітаю! Ви на каналі Hlysse, і сьогодні буде невеликий огляд дечого цікавого з нашої улюбленої Аврори. Маю ось таку коробочку, вона вже розпакована від плівки, але я все одно прочитаю, що там було написано. На упаковці було написано, що це набір канцелярський, ручка, перо і чорнило. Але хочу зазначити, що це не просто набір, він не досить звичайний і нестандартний, і він дуже-дуже естетичний. Взагалі ця коробочка до мене приїхала вже місяць назад у подарунок від чудової Діани. Вона готувалася цього року брати участь в Inktober, як і я, і ми якось дійшли висновку, що і вона взяла цей набір і запропонувала його мені у подарунок в обмін, можна сказати, на огляд. Єдиний мінус, що Inktober я намалювала і не домалювала, і вже він пройшов. Я тоді ще зняла огляд на цей набір, але я його не виставляла і не монтувала, бо мені не сподобався відео, яке я зняла, і я вирішила ще раз перезняти. Тому сьогодні, можливо, для мене ефекта вау першого враження не буде, але все одно мушу знову оглянути цей набір і згадати про те, який він гарний, але невеличкий спойлер, він не досить практичний. Тож, відкриваю. Коли ви відкриваєте цю коробочку, вас чекає ось такі запобіжні заходи для збереження того, що всередині. А всередині краса. Я запакувала максимально так, як воно і було запаковано. Тобто ось чорнила були в пакеті, перо було також в плівці, всі насадки були окремо, і ось така краса виглядає дуже презентабельно. Покажу ближче. Маємо п'ять змінних пер наконечників, ручку-тримач з пером, гарна, вона гарна, металева, важка. Є ще всього загалом шість пер, є гарна скляна баночка з чорнилами і металева підставка під перо. Звісно, що цей набір варто зберігати саме в цій коробці. Я нічого не прибирала, ні стрічку, нічого, лише прибирала ось ці пакети, бо він виглядає дуже гарно. Що ж, швиденька-швиденька така міні-розпаковка.
Ось таке перо. Воно важкеньке через ось цю металеву частину. Сама пір'єва частина легка, ну, мабуть, це натуральне перо. Зблизька ось таке різьблення, воно дуже-дуже гарне. І ось такий наконечник. Це найтонше перо в цьому наборі. Це перо працює за принципом вмочання в чорнила і малювання або писання. Загалом такий набір передбачає саме використання для каліграфії, тому що тут є широкі наконечники, де виписувати, з допомогою яких можна виписувати літери. Але для себе я ще не знаю, як я буду ним користуватись. Поки відкладу і буду потрошку доставати. Це підставка під перо, вона також металева, з таким різьбленням гарним, оздобленням. Вона не дуже ніби важка, не знаю щодо якості, але вона гарна. Працює ось так. Покажу чорнила. Незважаючи на те, що я їх вже відкривала і користувалась, все одно хочу показати саме так, як вони були запаковані. Баночка скляна, вона вже трошки мною використана. Вона, ну, така гарненька. Всередині є запобіжна пробочка. Я її буду відкривати з допомогою серветки, щоб не забруднитись. Ось. Але все одно вже все навколо забруднила. Просто три секунди огляду. Вже все в чорнилах. Розписувати перо буду в старому скетчбуці, де залишилась буквально одна-дві сторінки. І навіть не те, щоб сильно розписувати, просто покажу, як воно пише. І роблю перші лінії. Все. Огляд завершено. Цей наконечник має тонку лінію, в нього така е, круглий такий, е, кругле завершення. І це допомагає робити е, тонкі лінії і рівномірно розподіляти чорнило. Цей наконечник мені подобається. З ним можна працювати, робити різні штрихи, різні лінії. Е, і його вистачає досить надовго. Чорнило не закінчується, не закінчується, не закінчується. Можна, звісно, зробити нажим трошечки сильнішим, Все. І на цьому завершилась чорна. Значить, переходжу до наступного наконечника. Буду рухатись у порядку зростання ширини. Вставляю наступний наконечник. Він вже трошечки широкий і має більш е, пласку форму на кінці. Лінія значно товща, але можна робити і тоненькі лінії, і більш широкі. Тут уже з'являються трошечки невеликі проблеми з розподілом чорнила, наприклад, в цьому місці. Але можна робити ось таку плавну динамічну лінію. Трошки бавитись з нажимом. Переходжу до наступного. У нього ще ширший кінець. Ось тут також є заглиблення, де має набиратись чорнила. В наборі він ідентифікується під номером чотири, а попередній під номером п'ять. Занурюю, трошечки стряхую залишки зайвого чорнила. І тут починаються проблеми з розподілом чорнила. Лінія виходить дуже товста і при цьому чорнила швидко закінчується. Тоненьку лінію я поки не можу зробити, тому що якщо я натискаю на перо, то воно віддає забагато чорнила. Можливо, я якось неправильно користуюсь цим пером, але я пробую розписати цей наконечник, і подекуди виходить, а подекуди не виходить. І якщо це використовувати в малюнку, то це буде дуже незручна історія. Переходжу до наступного. Це третій наконечник і по порядку, і по нумерації. У мене він під цифрою чотири. Знову вилазять ось ці проблеми з розподілом чорнила. Я не можу натиснути сильно на папір, тому що виходить ось така пляма із чорнила просто.
Коли чорнило вже закінчується, його вистачає буквально на один штрих. І це не дуже зручно. І тоненьку лінію також не е, виходить робити, тому що коли я просто веду лінію без натиску, нічого не виходить. А якщо вже натискаю, то чорнило вже закінчилося. Можливо, потрібно перевернути і малювати так. Ну, якщо перевернути перо і писати так, то тоді виходить зручніше. Можливо, просто я неправильно користувалась цим пером. Ну що ж, маємо динамічну лінію. Вона досить широка, але мені не подобається, як розподіляється чорнило. До речі, місце для вставляння наконечника пера має ось такий вигляд. Я вставляю і всерединку, і збоку, коли, <laughs> куди влізає насправді. Ось так. Наступний наконечник під нумерацією два, у мене це буде вже п'ятий, передостанній. Він досить широченький. Спробую одразу малювати ось так, писати лінії. Можливо, тоді не буде таких проблем з розподілом чорнила. Але проблеми все одно є. Я маю невеликий досвід роботи з пером, і це, можу сказати, що це не дуже гарне перо. Можливо, прямо з дуже такими широкими я не працювала, десь приблизно ось такого розміру. Але, ну, воно це просто неможливо ним далі писати, на жаль. Тому що коли легенько робиш лінію, то просто все чорнило виходить. Вже з якого боку я не натискаю, а потім чорнила просто не вистачає. Зробити ось таким пером тоненьку лінію вже не виходить. Тільки якщо, ну, <laughs> з якогось боку робити. Тому це, цей наконечник не ок. Переходжу до останнього, а, за номером один в наборі наконечника. Найширше перо, і нічого гарного від нього я поки не очікую. Чорнило закінчується буквально на одному подиху. Можна робити якісь плямові заливки, наприклад, в тіньових місцях, де вже є якась лінія, і можна там її доробити, розподілити чорнила. Але окремо малювати цим пером, мабуть, не вийде. Тому що тоненьку лінію воно не робить, лише товстеньку. Вже з якого боку я не роблю, нічого не виходить.
На жаль. Ну що ж, на цьому я буду завершувати огляд, і що я можу сказати про цей набір. Він дуже естетичний, він дуже гарний, він вам сподобається. Я не пам'ятаю точно його ціну, близько двохсот гривень, мабуть, якщо я не помиляюсь. Знову ж нагадую, що це подарунок, просто я дивилась в Аврорі, бачила ціну такого набору. Він естетичний, він дуже гарно підходить для якихось ваших фотографій, але, на жаль, для мене, принаймні, він не дуже працює. Мені сподобались перший та другий наконечники, тому що вони, ними можна користуватись, вони в використанні непогані. Вони розподіляють чорнила, вони гарні, вони працюють. Але з третього по шостий всі ось ці чотири інші наконечники мені <laughs> зовсім не сподобались. Я думаю, що можна їх використовувати, знову ж таки, для пропрацьовки тіней, наприклад, де потрібна така щільна заливка і так плюс-мінус контрольована. Але я не знаю, чи буду я користуватися цим набором саме в такому ключі. Скоріш за все, він буде тішити мені око своєю красою. Дякую вам велике за увагу, за те, що ви сьогодні прийшли сюди на канал і подивились це відео. Сподіваюсь, що воно було для вас корисним і цікавим. І, можливо, ви не будете витрачати зайві кошти на цей набір, бо дуже поганенько віддають все-таки чорнила ось ці широкі наконечники. За рахунок якості чорнил я нічого не можу сказати, бо, по-перше, не знаюсь на чорнилах, а по-друге, не знаю, як визначати параметри якості у чорнил. Тому маємо, що маємо. Всім дякую за увагу, ще раз дякую, Діана, тобі за таку нагоду і за такий подарунок. Бажаю вам дуже натхненного життя і, звичайно ж, хай воно буде якомога безпечним.